Ти помічав, що в кожному другому сетапі вдома, в офісі, в машині щось із написом Baseus? І це вже давно не просто кабель з маркетплейсу. У 2026 році Baseus – це про GaN-зарядки, які реально витягують ноутбук, про павербанки, що заряджають швидше, ніж ти встигаєш знайти розетку, і про дрібниці, без яких сучасний гаджет життя просто розсипається. Але є нюанс. У компанії десятки моделей, і половина з них виглядає однаково. Де реально топ, а де просто гарний корпус і гучні цифри на коробці, де чесні вати, а де маркетинг, і що брати сьогодні, щоб не міняти через півроку. У цьому відео я зібрав топ-10 гаджетів Baseus, які реально мають сенс, з адекватною потужністю, нормальними контролерами живлення, без перегрівів і з нормальними відгуками від живих людей. Без фанатства, без «це просто бомба», тільки конкретика, що варто своїх грошей, а що ні. Поїхали розбиратися, що з Baseus справді варте твого столу, рюкзака чи бардачка. Хочеться розпочати наш рейтинг з 10-го місця, і це тримач слеш підставка Baseus C02 Pro, який виглядає скромно, але по факту закриває одразу дві задачі: фіксацію смартфона і бездротову зарядку Qi до 15 Вт. Тут немає жодних механічних лапок чи гравітаційних затискачів, тільки подвійне кільце потужних неодимових магнітів NDF і B, які точно співпадають із MagSafe в iPhone і автоматично центрують смартфон по котушці. На практиці це означає стабільну зарядку без відвалів навіть на наших дорогах. Корпус із алюмінієвого сплаву та ABC виглядає мінімалістично. Обертання на 360 градусів дозволяє ставити телефон вертикально або горизонтально, а розділення котушки і драйвера зменшує нагрів під час тривалої навігації. Але є нюанси. Щоб отримати повні 15 Вт, потрібен адаптер з підтримкою QC 3.0 або PD від 18 Вт. Кріплення на 3 метри – це не для тих, хто часто переставляє аксесуари, а гарантія всього 6 місяців. Плюс для Android доведеться клеїти магнітне кільце. Вердикт – продумане рішення для власників iPhone з MagSafe, які хочуть чистий салон без дротів і швидкий доступ до навігації. Продовжує підбірку Baseus Bowie MA10. І тут бренд заходить на територію повноцінного шумопоглинання без захмарного прайсу. Версія Pro отримала дисплей на кейсі та підтримку бездротової зарядки. При цьому кейс став майже вдвічі легшим за базову версію. У кишені це реально відчувається. Активне шумопоглинання до мінус 48 децибелів із широкочастотним алгоритмом і компенсацією вітру добре прибирає транспортний гул і вуличний шум. Драйвер із титановим покриттям діафрагми дає чистішу середину і контрольований бас без каші. Bluetooth 5.3 з підтримкою LC3 забезпечує стабільніше з'єднання та низьку затримку до 38 мілісекунд у режимі гри. Автономність приблизно 8 годин від одного заряду й до 40 годин із кейсом, плюс швидка зарядка 10 хвилин і ще 2 години прослуховування. Є IPX6, тому спорт і дощ не проблема. Важливо, в Україні ця модель коштує значно дорожче, ніж у Китаї, тому ми додали посилання на обидва маркетплейси, щоб ви могли обрати вигідніший варіант.
На восьмому місці опиняється вкрай корисний гаджет, особливо в реаліях постійних вимкнень світла – Powerbank Baseus Mag Pro. Це компактний магнітний акумулятор на 5000 мАч із підтримкою 20 Вт по кабелю PD плюс QC 3.0 і бездротовою зарядкою Qi до 15 Вт, який буквально прилипає до iPhone з MagSafe і не перекриває блок камер. Усередині інтелектуальна схема контролю напруги та температури, виявлення сторонніх металевих предметів і багаторівневий захист, тому перегрівів під час бездротової зарядки майже немає. Повного заряду вистачає приблизно на один цикл для iPhone 15, а сам павербанк заряджається близько 2 годин через USB-C. Окрема фішка – складана підставка. Можна дивитися відео або працювати з телефоном, поки він заряджається. Вага всього 157 грамів, у кишені не відчувається. Є нюанс: 5000 мА – це про компактність, а не про багатоденну автономність, тому для великих смартфонів вистачить радше на екстрений сценарій. Але як страховка в блекаут – дуже влучне рішення від Baseus. Сьома позиція дістається зарядному пристрою Baseus GaN 6 Pro на 65 Вт. І це вже не просто зарядка для телефону, це універсальний блок, який може тягнути навіть ноутбук. Усередині використовується технологія нітриду галію, тому корпус компактний, але потужність серйозна. Тут 4 порти, 2 Type-C і 2 звичайних USB. Можна одночасно заряджати ноутбук, смартфон і ще пару гаджетів без черги до розетки. Максимальна потужність 65 Вт, і якщо ти підключаєш тільки ноутбук через Type-C, він отримає повний зарядний режим. Є підтримка Power Delivery і Quick Charge, тобто працює практично з усіма сучасними пристроями. Усередині стоїть контролер, який сам розподіляє потужність між гаджетами, щоб нічого не перегрілося. Але важливий момент: якщо ти підключиш одразу 4 пристрої, потужність буде ділитися. Це нормально для такого класу зарядок, просто треба це розуміти. Як універсальний домашній або офісний варіант, Baseus тут дуже грамотно зібраний. Шостий у списку компресор Baseus Pocket Go. І це вже категорія дрібниця, яка раптово стає незамінною. Важить усього 130 грамів, розміром менший за кулак. Реально можна кинути в рюкзак або навіть у бардачок і забути про нього до потрібного моменту. Але коли треба накачати матрац, дитячий круг чи кемпінгову подушку, він рятує. Максимальний тиск до 10 атмосфер, продуктивність заявлена 230 літрів за хвилину. На практиці одне коло чи невеликий матрац надувається приблизно за хвилину. Усередині вбудований акумулятор на 1600 мАч. Заряду вистачає орієнтовно на десяток повних циклів. Заряджається через USB-C. Є режим зворотного стравлювання повітря. Зручно швидко здути матрац перед пакуванням. У комплекті 4 насадки, а на корпусі ще й LED-підсвітка. Як мінімальний ліхтар у наметі або вночі на пляжі. Це не автомобільний насос для шин, і це важливо розуміти. Але як ультракомпактний туристичний інструмент від Baseus дуже практична штука.
На п'ятому місці USB Hub Baseus Metal Gleam Series 6 in 1. І це той аксесуар, який особливо цінують власники ультрабуків із одним єдиним Type-C. Підключаєш і одразу отримуєш 3 USB 3.0 зі швидкістю до 5 Гбіт на секунду, HDMI з виводом картинки у 4К на 30 Гц, порт для дротового інтернету RJ45 до гігабіта і ще один Type-C із підтримкою живлення до 100 Вт. Тобто можна одночасно заряджати ноутбук, підключити монітор, мишку, флешку і ще й мати стабільний Ethernet без втрати основного порту. Працює за принципом plug and play, драйвери не потрібні, корпус компактний, тепло відводиться нормально навіть під навантаженням. Є нюанс: HDMI тут саме 4К на 30 Гц, не 60, тому для професійного відеомонтажу краще це врахувати. Але як універсальний розширювач можливостей для роботи вдома, в офісі чи в дорозі, рішення від Baseus дуже практичне і збалансоване. На четвертому місці настільна лампа Baseus Magnetic Stepless Dimming. І це той гаджет, який особливо починаєш цінувати під час блекаутів. Вона повністю бездротова, з акумулятором на 1800 мАч, працює від 4 до 24 годин залежно від яскравості і заряджається через USB-C приблизно за 3 години. Магнітна конструкція дозволяє прикріпити її до металевої поверхні або на комплектну пластину, хоч біля ліжка, хоч над робочим столом, хоч у гардеробі. Є плавне сенсорне регулювання яскравості від мінімального до максимального рівня, нейтральна температура світла 4000 кельвінів, індекс передачі кольору RA80 і відсутність синього мерехтіння. Очі реально менше втомлюються під час читання. Кут нахилу до 80 градусів дає можливість направити світло саме туди, куди потрібно. Вага всього 183 грами, тож її легко зняти і використовувати як портативний ліхтар. Це не потужний прожектор для великої кімнати, але як автономне локальне освітлення від Baseus дуже продумане рішення. Бронзовий призер списку – пусковий пристрій Baseus Super Energy Pro Plus. Це вже не просто аксесуар, а штука, яка реально може врятувати ранок. Усередині акумулятор на 12 тисяч мАч, пусковий струм 600 амперів і піковий до 1200. Вистачає, щоб завести бензиновий мотор до 6 літрів або дизель до 2,5 навіть при мінусовій температурі. Працює від мінус 20 до плюс 60 градусів, що для наших зим важливо. Підключення максимально просте: клеми до акумулятора, запуск і одразу від'єднуємо. Є екран із рівнем заряду, ліхтар із режимами постійного світла, SOS та стробоскопа. Додатково два USB по 5 вольт 3 ампери. Можна підзарядити телефон або інші дрібні гаджети. Вага близько 600 грамів. Це не компактна іграшка, але й не громісткий блок. Це той гаджет, який лежить у багажнику місяцями, а одного дня економить нерви, час і евакуатор.
Срібло цього топу належить Baseus IGBT Power Inverter 300 Вт. Рішенню для тих, кому в авто вже мало просто USB. Це повноцінний інвертор із чистою синусоїдою, який перетворює 12 вольт від акумулятора на 220 вольт змінного струму. І не для галочки, а реально до 300 Вт через крокодили або до 150 Вт через прикурювач. Дві розетки AC плюс USB-A та Type-C з підтримкою QC 3.0 та PD 3.0 до 30 Вт. Можна живити ноутбук, заряджати смартфон і паралельно підключити ще щось побутове. Тут стоять IGBT компоненти нового покоління. Це краща ефективність перетворення, менші втрати і стабільна робота без просадок. Є дисплей з показниками напруги та навантаження, система охолодження з тихим вентилятором і багаторівневий захист від перегріву, перевантаження та короткого замикання. Корпус компактний, але міцний, із термостійкого ABC плюс PC. Це вже не зарядка в дорогу, а мобільна розетка для авто. Підходить для поїздок, виїзної роботи або просто ситуацій, коли 220 вольт потрібні тут і зараз, без генератора і зайвої мороки. І ось він, фіналіст: Baseus Digital GaN 240 Вт Intelligent Desktop Fast Charger. Настільна станція, яка закриває питання живлення всього робочого столу одним блоком. Сумарна потужність 240 Вт, 5 портів, підтримка PD 3.1 до 140 Вт для одного ноутбука і до 100 Вт для другого одночасно. Тобто два потужні лептопи можуть заряджатися паралельно без просідань. Плюс USB-C і USB-A для смартфона, планшета, навушників чи інших дрібних пристроїв. Технологія GaN дозволила зменшити розмір приблизно на 40% у порівнянні з класичними адаптерами такої ж потужності, при цьому зберегти стабільність і контроль температури. Усередині оновлений чіп Baseus із дев'ятьма рівнями захисту, графенове охолодження та інтелектуальний розподіл енергії між портами. Є сенсорний дисплей, який показує навантаження і керування через застосунок, можна контролювати параметри дистанційно. У комплекті кабель USB-C на 240 Вт і адаптери під різні типи штекерів. Це рішення для тих, хто працює з потужною технікою і хоче порядок на столі без п'яти різних блоків живлення. Фінал простий. Baseus у 2026 році показує, що аксесуари можуть бути не додатком, а центром системи. У цьому рейтингу реальна потужність, продумана електроніка і практичні сценарії: авто, робочий стіл, поїздки, аварійні ситуації, без декоративних цифр і маркетингового шуму, тільки функція, яка працює. Якщо підбирати техніку з розрахунком на стабільність і запас по можливостях, ці моделі закривають питання на роки вперед. Тут важливо не що модніше, а що витримає навантаження, і саме в цьому сила Baseus.